Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглядаємо тему "Визначні місця". А саме наше заняття називається I can describe a sightseeing holiday. Я можу описати відпустку з відвідуванням визначних місць, скажімо так. Дивимося лексику. Map. You can get a map in tourist information. Ти можеш придбати або купити map у, і далі це у нас великі літери, це назва, це власна назва. Тобто це може бути або магазин якийсь, або, можливо, сайт у туристичній інформації, якщо дослівно перекладати. Map – це в нас карта. Ось ми бачимо її на малюнку. Наступне слово guide і guidebook. Our guide was very good. A guidebook is useful. A person guide or book guidebook, which describes a place for tourists. Людина або книга guidebook, які описують місця для туристів. До речі, якщо ми кажемо a person guide, то ми кажемо a person guide who describes a place for tourists, which для неістот і тварин, до речі, who для людей. Значить, guide – це гід, guidebook – це книжка, яка нам описує визначні місця, місця для туристів, які нам можна відвідати. Наш гід був дуже гарним. Книжка з описом визначних місць є корисною, корисна. Typical. Look, a typical tourist with a guidebook and camera. A typical thing is a good example of its kind. Typical річ – це гарний приклад свого роду, свого виду. Тобто, якщо щось є typical, то це ознака чогось, типічний. Подивись, типічний турист з книгою, яка описує визначні місця, я б її назвала атласом, або, мабуть, це і не атлас, і камерою. Go sightseeing. Дивитися визначні місця. We went sightseeing yesterday. Ми дивилися визначні місця вчора, тобто ми ходили по визначних місцях вчора. Go as a tourist to look at interesting buildings and places. Ходити у ролі туриста, дивитися цікаві будівлі та місця.
Art gallery. I am going to an art gallery this afternoon. A place where people can look at paintings. Місця, де люди можуть подивитися на картини. Я збираюся до картинної галереї цим днем, цього дня. А саме afternoon – це між обідом та вечором. Visit museums or art galleries, etc. You should visit the British Museum in London. Visit – go and see a place for a short time. Museum – a place where you look at old or interesting things. Visit – це піти і подивитися місце на короткий проміжок часу. Тобто відвідати когось або щось. Museum – це місце, де ти дивишся на старі або цікаві речі. Museum – це музей. You should visit. Тобі слід відвідати Британський музей у Лондоні. Visit museums, visit art galleries – це відвідувати щось. Visit. Look round. I want to look round the town. Walk round a place to see it. Ходити навколо місця, щоб його побачити. Look round – оглядати, ходити і щось дивитися. Я хочу подивитися місто, містечко, точніше, маленьке містечко. Go on a tour або go on a guided tour. We went on a tour of the old town. A short visit to a town, museum, etc. Sometimes with a guide. Короткий візит до містечка, музею і так далі. Іноді з гідом. Ми ходили у тур, ходили на екскурсію у стареньке містечко. Тобто go on a guided tour або go on a tour – це ходити на екскурсію. Get lost. До речі, я ще коли навчалася у школі, то ми екскурсію вивчали як excursion. Get lost. Загубитися. Вже переклала, ну добре. I got lost, so I asked for help. Я загубився, тому я попросив допомоги. Дивіться, просити чогось, просити щось – це ask for. Також замовити щось у кафе, у ресторані – це також ask for. I asked for pizza. Я замовив піцу. Можна сказати order – замовляти, можна ask for.
If you get lost or are lost, you don't know where you are. Якщо ви загубилися, то ви не знаєте, де ви знаходитесь. Тобто загубитися можна сказати get lost, можна сказати are lost. Take photos. I took lots of photos. Я зробив багато фото. Take photos. Запам'ятовуйте, не make photos, як ми любимо перекладати з нашої рідної мови, робити фото. Англійською робити фото – це take photos або take pictures, як кажуть американці. Фоксі, що ти робиш? Якщо ми хочемо попросити когось зробити нам фото, сфотографувати нас, то ми кажемо "Can you take a photo of me?" Давайте я вам це запишу. А, можливо, будете когось за кордоном прохати зробити вам фото. Can you або could you, ввічливо, take a photo або picture, photo of me. Ось так от. Чи не могли б ви мене сфотографувати? Ну і додайте ж, звичайно, please, будь ласка. Так, є. З лексикою ми ознайомилися, очищую все. Далі spotlight. Should plus verb. Що таке should? Should – це модальне дієслово, яке перекладається як слід. Тобто, коли ми комусь даємо пораду, що тобі слід зробити щось саме так, або кажемо, що тобі не слід чогось робити, то ми вживаємо слово should плюс дієслово. You should go to that museum. Means it is a good idea to go to that museum. Тобі слід піти до того музею. Це означає, що це гарна ідея піти до того музею. Should is the same in all forms. Should є одним і тим самим в усіх формах. Тобто ми ніколи до should не додаємо ніякого закінчення, воно завжди має форму should, як будь-яке модальне дієслово. Як can, must, might, may, от вони ніколи не змінюють своєї форми. If you go to Peru або Peru, you should visit Machu Picchu. Значить, якщо ви поїдете до Перу, то вам слід відвідати оце чудове місто. It's fantastic. Воно чудове. Виконуємо разом вправу 1. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Приклад. Art Museum, Art Gallery. Художній музей, художня галерея. Музей ми художнім не називаємо. Art Gallery – художня галерея. Інструменти.
Перше. Go sightseeing. Do sightseeing. Оглядати визначні місця. Go sightseeing. Друге. Guide map, guidebook. Книжка, у якій розписані всі визначні місця, це у нас guidebook. Тому що map – карта – це окремо. Visit a museum. Go a museum. Visit – відвідувати музей. Тому що якщо ми хочемо сказати ходити до музею, іти до музею, ми кажемо go to a museum. Обов'язково to – напрямок. Четверте. Make photos, take photos. Фотографувати – це take photos. Не перекладаємо з рідної мови, не кажемо make. Guide tour, guided tour. Guided tour з закінченням «ed». Це у нас прикметник. Шосте. Go on a tour. Make a tour. Іти на екскурсію. Go on a tour. <laughs> Що таке? Є. Виконали, очищуємо і наступну вправу, вправу 2, ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Вправу 3 ви можете виконати для себе самі. Також для розвитку говоріння. А я з вами на цьому прощаюся і запрошую на наступне заняття, де ми будемо розмовляти про банки та пошти. І це буде вже заключне заняття з розділу «Відпустка». Потім ми напишемо з вами контрольну роботу. Так, вже буде контрольна. Тому потрошки повторюйте всі попередні розділи, і на наступному занятті ми ще поповнимо наші знання стосовно теми відпустка і напишемо контрольну роботу. Зараз я кажу вам до побачення, до наступного заняття.